Виникло питання стосовно вашої точки зору про зміну державного складу нашої Верховної Ради. Як ви вважаєте, чи існують на даний момент кваліфіковані кадри, які дійсно можуть взяти на себе обов'язки державотворення? Чи є такі кадри, якими ми зараз можемо замінити нашу Верховну Раду?
Період демократичного розвитку України сприяв формуванню і освіті людей в політичному плані. І зараз дуже багато людей, які закінчили освіту в Україні, здобули вищу освіту, проходили стажування за кордоном. Тобто, якщо говорити про кадри, то кадрів є достатньо. Кадрів є багато і достатньо. Справа вся в тому, щоб, знаєте, щоб і ці кадри були патріотичні, щоб вони хотіли Україні добра, щоб вони працювали на Україну. А замінити є ким. Ну, але ще, знаєте, спрощується ця проблема чим? Мова ж не йде про те, щоб зразу замінити 100%. Так практично неможливо, і це і було б і недобре. А поступова заміна, вона таким чином зберігає робочий стан органу. Він не перестає, не втрачає здібність працювати. Він залишається працьовитим, і ось разом з тим переходить, значить, вже в нову якість. Але є соціологічний закон такий. Я це ще, знаєте, коли сидів у концтаборі, то я читав. Це дослідження Новосибірського відділення Академії наук Союзу СССР. Якщо є якийсь орган, і він діє самостійно, чи це Кабінет міністрів, чи це управління в Кабінеті міністрів, чи це якась інша група. Якщо в ній замінити одночасно людей до 30%, то характер роботи органу не міняється. Бо із тими, що прийдуть туди, оце до 30%, частина пристосовується, а частину виганяють, а орган працює по-старому. Для того, щоб змінити характер роботи органу, треба одночасно змінити більше 30%. Тобто, якщо ми говоримо про Кабінет міністрів, то треба зразу більше 30% замінити одночасно. І тоді можна змінити характер роботи цього органу. Це загальносоціологічний закон, я його добре знаю, і тому це я вам сказав. Прошу ще.